Всім привіт! Друга частина підвального відео або роздуми на тему кліща варроа. Хотілося б зазначити, що багато дуже є робіт стосовно варроатолерантних бджіл, варроарезистентних бджіл, але мало хто розповідає про самого кліща. Мало хто досліджує кліща в цих закритих популяціях, де відбувається, скажімо так, селекція по цим варроатолерантним та варроарезистентним бджолам. На мою думку, це не тільки бджоли борються з кліщем варроа. Так, я згоден, що вони також можуть боротися з кліщем варроа по-своєму, але іще виживає саме кліщ, той, що не вбиває повністю колонії. Тобто кліщ, який був схильний до дуже великого масового такого розмноження і привів до гибелі сімей, він також загинув з цими бджолородинами. А кліщ, який був менш схильний до розмноження, і хочу зазначити, що там в цих закритих популяціях ніхто бджіл не обробляв нічим. Тобто кліща не травили. І він звик, він же ж теж е, жива істота, його основна е, ціль, скажімо так, це розмноження та виживання, чи виживання та розмноження. А як він виживе, якщо він повністю уб'є бджолородину? Тобто вижили кліщі, які мають помірне розмноження і не вбивають свого носія. А бджоли тим часом ще й випрацювали у себе механізми притримання або, ну, також регулювання кількості цього кліща. Саме тому, на мою думку, ці варроарезистентні або варроатолерантні бджоли, які потрапляють до нас в наші умови, вони не витримують ніяку перевірку. Вони просто гинуть, ну, наскільки мені відомо, скільки я чув, в перші роки вони гинуть від кліща навіть з обробітками. Тому що кліщ у нас зовсім не той. У нас кліща труять безбожно, як тільки можуть. І тут іще таке є твердження, що потрібно боротися з кліщем протягом всього сезону. Ну, я тут не погоджуюсь. Тому що чим більше ми труїмо кліща, тим більше він е, намагається вижити і пристосуватися до отрути, і пристосуватися до того, що його постійно намагаються знищити. Тобто йому потрібно набагато більше розмножуватись і набагато сильніше пристосовуватись до нових умов. Тому він еволюціонує і пристосовується до того, що його постійно намагаються витравити. Ще таке твердження, що чим менше кліща у вас до головного взятку, тим більше вони, кліща може на головному взятку бджоли принести за рахунок перезараження. Тому що в основному на головному взятку у кліща відбувається так зване, ну це я так називаю, роїння кліща. Тобто кліщ залазить на бджолу і влітає на квітку, це соняшник чи друга інша рослина на медонос, і там чекає бджолу, саме бджолу, яка не має запаху кліща. Тобто кліщ чекає родин, бджолу з тієї родини, в якій закліщованість мінімальна. Тобто такий у їх принцип розмноження, рознесення популяції кліща. І якщо ми боремося з кліщем протягом всього сезону, то, звісно, на головному взятку в нашого кліща, ой, в нашої бджіл кліща мінімум. І такі бджоли дуже привабливі для кліща, який шукає собі нового, нову бджолородину, нового хазяїна. І ми отримуємо дуже багато кліща в кінці головного взятку. Тобто, чим більше ми його труємо і намагаємося знищити, тим більше природа все одно ж бере своє, тим більше він розмножується і пристосовується до умов, в яких йому приходиться жити. Тому що у нього основне – це виживання та розмноження. Я, до прикладу, обробляю лише восени після головного взятку. Вже четвертий сезон. Я протягом сезону не обробляю і весною теж не обробляю. Всі, в принципі, більш-менш нормально зимують у мене бджоли. Так, після головного взятку я в основному димлю апіваролем. По пів таблетки апівароля на бджолородину. Сиплеться, буває таке, що, ну, як в двадцятому році у мене було таке, що по дві-три тисячі за перший обробіток насипалось. Це я відібрав мед, щоб в мед нічого не попадало, і продимів апіваролем.
На наступний день на контрольках було десь по півтори-дві тисячі, це з урахуванням, що контролька була на А четвертому форматі, тобто вона не перекривала все дно. Оце така була осип, і бджоли перезимували сто відсотків. Я чотири рази обробив, два рази апіваролем і два рази ще пролив біпіном, тому що була ще після, навіть після останнього проливу у мене ще впало від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти кліщів. Тобто, в принципі, закліщеність була достатньо велика. Але це не завадило бджолам перезимувати і нормально розвиватися навесні. Тому я проти. Я особисто проти обробіток весь сезон кліща. Особливо, коли це, е, особливо я проти оцих зим, зимніх обробіток, коли ганяються за останнім кліщем. Ой, у мене упало п'ять кліщів, що робити? Треба проливати всю пасіку. Цих п'ять кліщів за зиму з'їсть, ну, ну максимум там тридцять-п'ятдесят бджіл. А кожна обробітка це мінус п'ять, а то навіть і п'ятнадцять відсотків від ресурсу усієї колонії, усієї бджолородини. І ви просто витравлюєте своїх бджіл, не даючи їм нормально перезимувати і нормально потім навесні розвиватися. Ну, на мою думку, це зовсім безглузді вчинки, скажімо так, необдумані. Або як проливають зимою сиропом з щавлевою кислотою. Ну це взагалі, дайте своїм бджілкам нормально перезимувати. Навіщо їх зимою лити кислотою якоюсь, обливати? Я не розумію. У її і так ресурсу небагато за рахунок того, що у нас зараз пестициди, гербіциди, заливаються поля, все земля, все навскрізь пропитана оцею хімією. То ви ще й зимою, коли їм треба просто сидіти, економити свій ресурс, щоб навесні максимально його використати для розвитку, для того, щоб наростити нову бджолу, для того, щоб дати знову цей поштовх життя. Ви її просто, цю бджолу дотравлюєте взимку, або там вісім проливів біпіном, або щавлевою кислотою, або димпушкою, або там субліматорами. Дайте своїм бджолам перезимувати нормально, і вони вам скажуть дякую.
Оце такі роздуми стосовно кліща. Може, щось лишнього набалакав, звісно. Може, хтось зі мною не погоджується. Пишіть коментарі, задавайте питання. Якщо будуть питання по першому, по другому відео, або там якийсь там хтось захоче щось сказати мені, що я там дурний, нічого не розумію. Будь ласка, пишіть в коментарях. Ну, є можливість, знімаю відео, тому що зараз все, що показує YouTube, це просто на голову не налазить. Люди дуріють, як тільки можуть. Тому все, до наступних відео. Я думаю, щось, щось ще трохи познімаю цією зимою. Все, всім пока.